Переписка – це зрада. І це мова не тільки про текстові повідомлення, а про ті межі, які стоять за цими переписками, і довіра до того партнера, з яким ви в стосунках. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог і психолог з розлучень. І сьогодні тема про переписки надважлива. Багато хто, перебуваючи в стосунках з іншою людиною, говорить: а що тут такого, що я когось там лайкаю, я на когось підписаний, за ким сліжу, щось комусь пишу, я просто спілкуюсь. Так от, я хочу, щоб було зразу зрозуміло, просто так в інтернет-ресурсах ніхто не спілкується. Звісно, є спілкування з друзями, є спілкування з колегами по роботі і є переписка або лайки ми ту тему, яка нам подобається в експертів. Це нормально. Я хочу зразу, щоб ніхто не почав писати, що а я ось переписуюсь з друзями, то що це зрада? Ні. Це не зрада, це нормальна переписка, нормальне спілкування, оскільки ми живемо всі в 21 столітті, ми багато часу проводимо в інтернеті, але ж коли одна людина, один із партнерів переписується з іншою людиною, лайкає постійно, щось пише в коментарях, я хочу, щоб ви чудово зрозуміли, що це про емоційну близькість. Тобто, чим більше ми переписуємося, лайкаємо, задаємо певні питання, чекаємо потім певних відповідей, це про те, що ми емоційно прив'язуємося до цієї людини, тому що ми вже пізнаємо цю людину, ми хочемо знати про неї ще більше, потім ми даємо телефон, зізвонюємося. В моїй практиці дуже багато є випадків, де подружні пари закінчують стосунки, розлучаються, тому що один із партнерів почав спочатку просто так, раді цікавості переписуватися в інтернеті з іншою жінкою, і потім це завершилось тим, що чоловік приходить додому, а вони сидять, знайомляться ближче, вони не чекали його. Нічого такого, ми вирішили познайомитись, бо ми давно переписуємося. Тобто це не є нормально. Чому? По-перше, тут є два головних питання, коли ми говоримо про переписку. Для чого переписується людина і чому? Тобто, для чого? Це яка ціль, що ви хочете отримати від цієї переписки, а чому? Це яка причина була у вас, що спонукала вас, в принципі, писати цій людині? І знову ж таки хочу повторити, що ми абсолютно не говоримо про ділову переписку з колегами, про спілкування з друзями, про просмотри і лайки певних експертів, які нам цікаві для розвитку. Це цього не стосується. Це стосується тільки тоді, коли Нам здається, що тут нічого такого немає, ми просто, нам сподобалась жінка або чоловік, ми її там лайкнули. Навіть якщо ви, проглядаючи TikTok, Instagram, лайкнули або YouTube когось і прокоментували цю людину, то ви повинні розуміти, ви це коментуєте, з якою ціллю? Ви хочете, щоб вам відповіли, чи ви просто констатуєте певний факт і за цим нічого не стоїть, далі не буде ніякого продовження. Але ж, з моєї практики я точно знаю, коли людина щось шукає в інтернеті, вона чомусь це шукає і щось хоче отримати собі взамін. Як зрозуміти, що людина переписується з кимось в інтернеті, і це не просто так? Тому що дуже багато людей говорять, що це просто так, це не про що не говорить. Але коли ви помічаєте, що ваш партнер в стосунках бавиться з телефоном, просто дивиться, його ж видно, як свайпають, да, просто проглядають якусь інформацію або когось слухає, це одна історія, він нічого не скриває, або він говорить, щоб не заважати, я піду в іншу кімнату, послухаю там щось, якусь інформацію. Але коли людина постійно видаляє все, що вона дивиться, тобто немає історії, коли ви сидите з партнером, розмовляєте, а він отримав якесь повідомлення і бистренько перевертає телефон або так дивиться, щоб ви не бачили, це те все, що загостряє вашу увагу. Або ж ви розумієте, що людина йде з телефоном і сидить в якійсь іншій кімнаті, або ж в туалеті, да, дуже багато закриваються в туалеті, там щось пишуть, дивляться, це дуже насторожує. Для того, щоб партнера це не насторожувало, якщо вам це не цікаво, це просто якась ділова переписка, або ще ви приходите і говорите, дзвони мені той-той, чи дивився того-того, ось подивись, яка цікава інформація. Коли людина не ділиться з вами, коли закривається переписка, коли удаляється, або людина удаляється в іншу кімнату, це говорить про те, що у людини від партнера є певні секрети. Але в чому ж тут зрада, здавалось би? Я виклала відео в інтернеті, в Інстаграм, в Тіктокі і отримую вообще неймовірну сотню кількість переглядів і неймовірну кількість коментарів. При цьому пишуть дуже багато чоловіки, інколи жінки, які хочуть мені доказати, що це нормально. Я завжди питаю, а чому ви переписуєтесь? Я не хочу на це відповідати. Тобто не потрібно захищатись, ви це робите, це ваша справа, ви десь там далеко живете. Але я хочу донести до вас, що просто так ніхто ні з ким ніколи не буде переписуватись, якщо у вас в стосунках з партнером все добре. Тому переписка – це ще й індикатор того, що з вашими стосунками щось не так. Можна сісти з партнером поговорити. Це дуже серйозна проблема. Зараз дуже велика кількість людей і дуже багато часу проводить в інтернеті. Хтось просто слухає, читає, а хтось переписується, собі щось шукає, а шукає певну розвагу, закрити свій певну потребу, отримати певний ресурс з інтернету від іншої людини. Так от, Коли ви тратите свій час, який ви могли би потратити на свого партнера, увагу, яку ви могли б дати своєму партнеру, все це і увагу, і час ви приділяєте іншій людині, бо вам з цією людиною зараз цікавіше, ніж з вашим партнером. Тобто, якийсь тут зміст зрозумілий про зраду. Я предпочитаю тебе іншій людині, я хочу з іншою людиною бути, тому що я з тобою не хочу, з тобою мені зараз не цікаво, не змістовно, і я не хочу ні свій час, ні свою увагу приділяти тобі. То це не зрада, це абсолютно психологічно-емоційна зрада цій людині, з якою ви живете. Ви її обманюєте, це по-перше. По-друге, ви зламали довіру цієї людини до вас, тобто у вас нема союзу, у вас є дві людини поряд, ну я це називаю сусідами. Тобто ви сусіди і живете своїм життям. Тому що емоційно, знаєте, є такий вислів, ми знаходимося там, де знаходяться наші думки. Тобто, якщо ваші думки знаходяться в цій кімнаті з цим партнером, ви обговорюєте фільм, або ж ви спілкуєтесь про щось інше, або граєте в щось. Це про те, що вам з ним цікаво, ви хочете бути з цим партнером. Але коли ви свій час приділяєте іншій людині, ви говорите, що мені з нею цікаво, і я хочу бути з нею. І ця людина вам більше не цікава. І за кожною ось такою, здавалось би, дрібничкою, а що тут такого, що я переписуюсь, практично 90% людей приходять до того, що вони з цими партнерами, що вони зізвонюються з цією людиною в інтернеті, списуються, потім зізвонюються і обов'язково зустрічаються. І дуже багато цих зустрічей закінчуються або інтимними стосунками, або ще трошечки походять і інтимні стосунки, розмова, кіно, і розійдуться, тому що не підійшли далі по цим інтересам. Або ж за цими всіми стосунками буде далі розлучення з партнером. Тобто це зрада, емоційно-психологічна зрада, тому що ви віддаєте перевагу не своєму партнеру, а тій людині, з якою ви переписуєтесь. І повірте мені, це дуже сильно засмоктує. От коли ви багато часу приділяєте іншій людині, ви начебто проживаєте з ним життя, ви все більше і більше знаєте про цю людину, і вас все більше, це як серіал, знаєте, і вас все більше і більше цікавить про неї. І навіть це не обов'язково стосується просто переписок таких, скільки на сайтів знакомств і інших таких цікавих сайтів, де людина зайшла просто раді цікавості, і потім ще раз, і ще раз, і ще раз до цього ж клієнта, це називається, заходить. Це також дуже про емоційну зраду.
Тому, коли ми хочемо говорити про «я просто так переписуюсь», я завжди буду говорити, ви переписуєтесь, тому що вам потрібні свіжі емоції, тому що партнер уже вас не цікавить так, як колись будоражив вас. Але ж я завжди говорю, для того, щоб стосунки були міцними і цікавими на протязі багатьох років, кожен з вас повинен обов'язково говорити про те, що вас не влаштовує в цих стосунках, що ви хотіли змінити в собі чи в партнері, поговоріть про це. І стосунки повинні трансформуватись. Вони не будуть такими, як були спочатку. Спочатку то пристрасть, нові свіжі емоції, а потім люди, знаєте, ніщо так не губить стосунки і цікавість один до одного, як повсякдення. Тобто день сурка, коли ви розумієте, що в партнері нічого не змінюється, але щоб змінювалось, потрібно про це говорити, по-перше. А по-друге, обов'язково потрібно, щоб ви обоє в стосунках хотіли змінюватися самі в цих стосунках і змінювати самі стосунки, трансформувати. І тоді ніколи не буде того, що вам захочеться чогось свіженького, чогось цікавенького. І ще раз хочу сказати, що в моїй практиці ось дуже є одна пара, от чоловік просто так лайкнув там якусь дівчину. Ну, я знаю яку, але ж не буду говорити. Він лайкнув дівчину. Потім ще раз, потім щось написав, потім вона йому щось відповіла. І це було зрозуміло, кого він лайкає, тому що ця дівчина була практично 100-500 фоток полувдягнена, скажімо так. Потім почали переписуватись, вона така гарна, вона бідна, нещасна, він там почав їй щось говорити. І коли дружина кожного разу запитала, що ти там робиш, він спочатку показав, що, а потім це все більше, більше, більше. Він каже, вона така бідна, нещасна, я ось просто її там підтримую словами. І закінчилось це все тим, що він зустрівся з цією дівчиною, допоміг йому їй фінансово, вона його віддячила, самі розумієте, чим. І це так зав'язалось, що було в ітозі. З цією дівчиною, звісно, нічого не склалось. Це була дівчина, скажімо так, легкої поведінки, яка заробляла таким чином гроші. Цей чоловік, вони розлучилися з дружиною, дружина не стала це терпіти. Він не склав стосунки не з цією дівчиною, не з дружиною. Тепер він звернувся до мене на консультацію, щоб я допомогла їм відновити стосунки з дружиною. Але дружина говорить, є таке поняття «однажды ти мене предав». Тобто ти це про зраду, це про те, що мені боляче, і я, звісно, якщо один ти раз так зробив, то зробиш так і так. Чому? Тому що Спілкування – це самий важливий компонент для життя людини. Людина так устроєна в цьому світі, що вона живе в спілкуванні з іншою людиною. І дійсно, спілкування – це надважливо. Але ви повинні розуміти, коли ви шукаєте щось в інтернеті, щось лайкнули, ви тільки лайкнули, ви запитаєте себе, а чому я це зробив? Що мені в цьому сподобалось? І взагалі, що я шукаю, коли свайпаю весь час в інтернеті? Ви знаєте, я читаю абсолютно всі коментарі. І все, здавалось би, складно, тому що людям потрібно свіже, потрібно цікавість, потрібно все. Але це все, повірте мені, приводить до емоційної дистанції між партнерами, яка обов'язково приведе до фізичної дистанції. Чому? Тому що коли ви дивитесь і потім зависаєте там, потім відповідаєте, ви емоційно туди втягуєтесь, а ваш партнер відволіка, питаючи, а що ти там робиш, а чому ти це робиш? Ви подразнюєтесь спочатку, потім за цим приходить агресія, ви агресивуєте, що вас відволікають, вас подразнює ваш уже партнер, і потім за всім цим є така фізична дистанція, сама страшна в стосунках – це байдужість. Коли вам уже все рівно до вашого партнера, вас більш цікавить та інша людина, яка з інтернету. Так от, коли мені в коментарях пишуть багато про свої життєві ситуації, повірте мені, коли є такі коментарі, якщо у вас буде можливість, зайдіть, будь ласка, на мою сторінку Інстаграм, просто цікаво почитати історії людей, які пройшли через це, і як багато людей про те, що це доводить до розводу. І прочитайте також коментарі тих людей, які пишуть, що це нормально. І можна подивитися на картинках, запитати цих людей, чому для них нормально. Нормально, тому що їх не цікавить уже їх партнер. І не того, що там партнер не розвивається, тому що цій людині вже просто не хочеться, їм хочеться інших вражень. Так от, в цих коментарях я дуже часто бачу про біль, що, здавалось би, така проста, така, знаєте, дія в інтернеті, просто лайкнув або написав, що ви така гарна, або жінка написала, ви так виглядаєте мужньо. Дуже часто це може призвести до того, що ці стосунки, на жаль, замість того, щоб трансформуватися і приносити задоволення, вони просто закінчаться. І втратити партнера дуже легко. Знайти людину, яка буде нас любити, яка готова з нами проходити життєві всі труднощі, яка готова трансформуватись, дуже мало. Звісно, що в сім'ях буває все. І коли ми шукаємо щось в інтернеті, ми шукаємо це, тому що нам зараз це потрібно або цікаво. Це нормально, ми розвиваємося, ну, такий зараз час.
Але я завжди буду говорити про правила нравственності, моралі. Я завжди буду говорити про певний інститут сім'ї, коли ми поважаємо. Да, можна говорити, що я занадто консервативна, що зараз зовсім інше життя. Ви знаєте, як би життя не змінювалось, я завжди буду говорити, є життєві принципи, є повага один до одного, є розвиток в стосунках. І саме головне – це такі, знаєте, такі лагідні, трепетні, вдячні відносини до свого партнера. Коли ви проживаєте певний відрізок життя, ви повинні розуміти, що та інша людина, якій ви зараз пишете, яку ви зараз не знаєте, але вас зацікавило щось там конкретно, фізично чи емоційно, ви вже в цей час, коли ви емоційно відгукнулись, ви вже, це перший дзвіночок, що ви вже зраджуєте свого партнера, який з вами пройшов певний відрізок життя. Я не говорю за те, що якщо вам в сім'ї важко, якщо ви не кохаєте партнера, якщо у вас вже все це не цікаво, поговоріть про це, тоді можна просто розлучитися або ж домовитися, що ви живете як сусіди, у кожного своє життя. Ви можете переписуватись, можете зустрічатися з іншими, але це про чесність. Завжди сама така, знаєте, велика і красива форма спілкування з партнерами – це бути відвертими, чесними в усьому, абсолютно в усьому. Так простіше і так легше жити, коли ви знаєте, віддаєте собі отчот, чому ви робите це з іншим партнером, чому ви це не робите з своїм партнером. Тому що це про те, що нам, як людині, яка розвивається, дуже важливо мати певний розвиток, нас цікавлять багато речей, ми хочемо свіжих вражень, це нормально. Але кожного разу задавайте собі два питання. Для чого я це роблю? І чому я це роблю? Тобто в мене є і ціль, і в мене є причина, чому це я роблю. І, звісно, дуже часто, знаєте, така блаж, просто нема чого робити, я ось там полажу по сайту. Або ж навпаки, ви розумієте, що у вас з партнером труднощі, і замість того, щоб поговорити з партнером і вирішити це питання, а потім чесно продовжувати своє життя, оце буде правильна історія. Але це моя точка зору як психолога. Якби я не бачила, що, на жаль, багато розлучень, які почалися з такої, сказати, не затєйливої переписки в інтернеті, а закінчуються розлученням і розчаруваннями великими, причому розчаровуються і в тому, з ким переписуються в інтернеті, і розчарування партнера у вас, що ви так зрадили. І знаєте, це така, здавалось би, спочатку мілка, але чим мілкіша зрада, тим вона болючіша. Тому завжди буду говорити, поважайте свого партнера, поважайте своє перше кохання, коли ви почали свої стосунки. Там же щось було емоційно важливе для вас. Не спалюйте ті мости, які емоційно були важливі, тому то фундамент ваших стосунків. Там може нічого не статися, а тут ви можете все втратити. Тому 10 разів подумайте. І ще раз буду говорити, переписка з іншими в інтернеті – це зрада, тому що це про емоційну прив'язаність до іншої людини, яке затягує і приводить до того, що ви весь свій час, всю свою цікавість, тобто весь свій інтерес, все свої емоції, там з'являються ж великі емоції, ви все віддаєте іншій людині, яку навіть інколи не знаєте, замість того, щоб все це віддати тому партнеру, з яким колись ви сказали: я тебе кохаю, там, будь моїм чоловіком, а будь моєю дружиною. Тобто, коли ви вирішили будувати гарні стосунки, не зраджуйте собі, тому що, щоб ви розуміли, те, що ви зраджуєте партнера, а ви ще зраджуєте собі, коли ви, знаєте, трошечки так зменшаєте себе, доводите себе до того, щоб спілкуватися з якоюсь людиною. Ви ж розумієте, дуже часто є аватарки, за якими стоять зовсім інші люди. Якщо ви розумієте, що причина того, чому ви переписуєте з іншою людиною, тому що ви втратили абсолютний інтерес, або ж цей партнер вас не поважає, ви просто і шукаєте собі іншого партнера для спілкування, для інтимних стосунків, то вже зараз не так важливо. Важливо тільки те, що ви повинні розуміти, що ви вже поставили відлік того, що ваші стосунки з цим партнером, якому ви зраджуєте вже в переписці емоційно, можуть завершитись фізичним розлученням. Тому ви, роблячи боляче, коли ви вже переписуєтесь і віддаєте емоції іншій людині, ви робите боляче своєму партнеру, який доки що не знає про те, що ви вже починаєте йому зраджувати, тому що за емоційною дистанцією, за емоційною зрадою обов'язково практично 90% прийде фізична зрада, тому що багато людей, які переписуються, вони перш за все не задоволені фізично своїм партнером. Тому буду всім говорити, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що у вас є проблеми в стосунках, зверніться до психолога. Я як психолог завжди рада буду вам допомогти. Переходьте на мою робочу сторінку, наприклад, в Інстаграмі. Тут в Ютубі в мене багато відео про те, що як важливо цінувати свого партнера, поважати, бути вдячним, рости в цих стосунках разом, взрощувати ці стосунки для того, щоб якомога довше ті емоції, ті почуття, які у вас були на початку стосунків, перенести їх через все своє життя і в старості, коли ви будете держати один одного за руку, дивитися на море чи ходити гуляти в лісі, ви розуміли, як добре, що ми змогли зберегти ці стосунки. Знову ж таки скажу, який би я консерватором не була, ви повинні розуміти, є моменти, коли ми не повинні терпіти поряд партнера, який уже нас нівелює, там, токсичні, тирани. Ці стосунки, звісно, потрібно завершати, але завжди завершайте стосунки красиво. Це для вас буде також важливо. Тому я всім вам бажаю, щоб ваші стосунки з вашим партнером були міцними, щасливими і довгі роки. А в інтернеті шукайте те, що буде вас розвивати, а не буде вас підштовхувати до емоційної спочатку зради, а потім за нею прийде і фізична зрада. Бережіть гарні стосунки, бережіть ваших партнерів, і якщо вам потрібна моя допомога як психолога, я завжди буду рада вам допомогти.
Ваша ЛП.